Вітаю, пані і панове. Відео проміжне. Тобто не бронювання, а показую, що залишилось. Виключно показую, що залишилось. По цьому відео, будь ласка, не бронюйте. Сенсу нема, бронюйте по попередньому відео, якщо ще не забронювали. Візочок, велосипед. І тепер в кімнаті все, що залишилось, показую так само. Тобто просто порівнюєте з попереднім відео. І розумієте, що з цього залишилось, що не залишилось. Все банально, банально просто. Все воно наразі стоїть на своїх місцях. Нічого нікуди не перетасовувалось. Відповідно, ви бачите, що залишилось, що ні. Так, по цьому, до речі, термін у нас <clears throat> вот так, зараз. Що камера сфокусується, бо ми її заставимо сфокусуватися. Вот, то есть до нуль восьмого двадцять другого. Тобто буквально пару днів назад вийшов термін, термін. Але, якщо хочете, можете забирати. Вот то, що залишилось з суботи. Тобі ж неділю ви ще це можете забрати.